Сьогодні хочу показати вам, яка різниця між роботою в саду з звичайною пилкою по дереву і ось такою спеціалізованою садовою пилкою. Перша – це звичайна ножівка по дереву. Правда, з ось такими невеличкими зубчиками. Друга пилка – це садова пилка, тобто для роботи спеціально зроблена в саду. Ось виробник, бачите, японська пилка. Ось тут є варіанти, так, А і Б. Тобто А – це ось такий пістолетний тип, кнопочку натиснув і можна зробити ось таку. Тобто майже вона буде горизонтально в одну лінію. Ну а тепер тест цих двох пилок. Тест буду проводити на ось такій гілці горіха. Першою тестуватиму ось цю звичайну ножівку. Другий тест ось цієї пилки. Тепер зрівняємо зрізи. Ліворуч – це звичайна пилка, праворуч – це пилка японська садова. Ну, навіть неозброєним оком видно, що ліворуч звичайна пилка, вона розрізала гілку, але вона порвала волокна, краї дуже неохайні, рвані. Бачите, дуже багато ось таких. От, бачите, як волокно виглядає. Тепер подивіться, як виглядає зріз японською пилкою. Таке враження, що просто це масло, його розрізали теплим ножем. Ну, все просто, ну от погляньте. Ідеально. Ось. Ну, що тут сказати. Хочу зауважити, що на цій пилці зубчики не дуже великі. Не дивлячись на це, ну ви бачите, якщо тут зубчики будуть ще більші, довші, ситуація буде ще гіршою. Що робити, коли необхідно зробити зріз, зрізати якусь гілку, у вас немає спеціалізованої ножівки садової. Що робити? Потрібно різати, але після того, як ви зрізали гілку, у вас залишилась ось така от ситуація, такі от рвані речі, рвані рани. Ви берете гострий ніж, гострий ніж і Просто зачищаєте, де ви зрізали. Ну, от так приблизно. Я вам макро таку зйомку роблю. Тобто, всі краї, де рвані рани, де волокна торчать, ви берете просто ножем і обережненько так зарізаєте. Ну, от ви щоб розуміли. Ось так виглядає. Бачите, я зачистив, а ось тут не зачищено. І так само по деревині. Ось тут. По периметру і по всій площині. Постарайтесь все це діло. Так, де моя? Ось. Отак от зачистити. І по периметру, по краю. Великі спили товщиною десь більше, ніж палець великий ваш, вашої руки, необхідно закривати. Не можна залишати після зрізування гілки просто відкриту рану, тому що попаде туди яка-небудь інфекція, хвороба і будете мати проблему. Рану краще за все обробити садовим варом. Зараз дуже багато садових варів. Особисто я відкрив для себе в цьому сезоні. Ось купив собі такий лак-бальзам, загою, так, загоювач пошкоджень з пензлем. Особливість цього вару в тому, що і цієї упаковки, що пензлик завжди з вами. Тобто не потрібно ніякої кісточки, не потрібно губки. Ось. Це пензлик. Як воно працює? Зараз візьму. Ось. Коли ви натискаєте тюбик, ось погляньте, бачите, виходить звідти вар сюди. Ось. І ви просто берете, так, яка тут у нас сторона? Ага, ось. І мажете. Замазуєте. Необхідно замазувати дуже ретельно, щоб не було відкритих ділянок. Ось. Все. Замазали. Такий лак-бальзам він дорожчий за звичайний той, який потрібно намазувати. Але ось погляньте, що вийшло. Ось все герметично. Після того, як цей лак-бальзам, ну, бачите, він зараз свіжий, залишає сліди. Коли він висихає, він стає такою плівочкою, надійною плівочкою, тривалою, тривалої дії. Зараз покажу, як виглядає на дереві. Ось погляньте, спиляв гілку, це було десь, певно, місяці два тому. Все засохло, плівочка утворилась і все чудово. Нічого не злізло, надійно захищено. Для чого, власне, і існує садовий вар або садовий бальзам. Якщо правильно зробити зріз вчасно і дерево ще доволі молоде, то через деякий час ось тут була зрізана доволі товста гілка, і за два роки, ось погляньте, повністю дерево все затягнуло. Залишився такий шрам, такий невеличкий слід. Ось ще один шрам, це була невеличка гілка, все затягнулося. А ось була зрізана більш товста гілка, і бачите, от дерево затягує. От я думаю, що ще один сезон максимум, і ось ця рана буде затягнута.